Не дорога, а напрямок. Саме так прикарпатці відгукуються про автошлях, який з'єднує Івано-Франківськ з Тисменицею. То в якому ж стані перебуває ця магістраль та коли чекати ремонту, розкажуть наші кореспонденти.
Зигзагами та з мінімальною швидкістю. Аби не втрапити в ями, автомобілісти викручують рулі та маневрують. Жартують, це ледь не фігурне водіння.
Протягом цього року я дивуюся, що така дорога, яка була дійсно дорога над дорогами, зараз стала така, що неможливо проїхати. Це просто місто європейського значення і красиве місто Івано-Франківськ, а під'їзд до Івано-Франківська ніякий. Це просто ганьба.
І я от їжджу часто в цей напрямок на Коломию, я стараюся їхати іншим. Через Чернігів, хоч туди і далі, тобто відстань набагато довша, але набагато швидше їдеться, тому що там є теж не дуже хороша дорога, але там маленький кусочок. А от Тисменицька траса, ти їдеш, ти змушений об'їжджати великі ями, і люди там, водії, які їдуть збоку, також трошки нервуються, тому що ти мусиш виляти по швидкісній трасі, і, звичайно, я стараюся це об'їжджати.
Михайло кермує вже більше 10 років. На цьому відрізку дороги, каже, недосвідченим водіям легко вскочити в халепу, адже через ями доводиться виїжджати на зустрічну смугу.
Не пам'ятаю, коли останній раз бачив, щоб там проводились ремонтні дороги. Дорога дуже ужасна. Там не можна ні проїхати, ні нічого. Водії мусять виїжджати на зустрічну смугу і створюється небезпечна ситуація, оскільки, по-перше, порушують правила дорожнього руху, а по-друге, можна заїхати в другу машину, лоб в лоб навіть можуть зіткнутися, тому там дорога дуже, дуже ужасна.
Про необхідність ремонту дороги, що сполучає обласний та районний центри, неодноразово наголошували й депутати.
Для мене є незрозуміло, чому, враховуючи, які величезні кошти надходять в бюджет, чому на сьогоднішній день ми маємо такі проблемні участки дороги, як, наприклад, Франківськ-Тисмениця, Тисменицька так звана траса. Чому на сьогоднішній день ми маємо невідремонтовану вже десятки років поруч з цією дорогою, до прикладу, є Підлужжя Єзупіль, де ні швидка, ні пожежна, ні маршрутки не можуть надавати якісно свої послуги.
Втім, самі зарадити проблемі не можуть, мовляв, автошлях не місцевого значення, тож кошти на ремонт і утримання виділяє держбюджет.
Ті кошти, які акумулюються в Києві, за незрозумілими розподілами розподіляються. Відповідно, набагато було би краще, якщо б оті кошти, які ми збираємо з акцизу, якраз такі вже мільярди збираються, щоб вони все ж таки на місцевому рівні приймалися місцевими депутатами рішення і спрямовували саме туди, де найбільша є зараз потреба.
На деяких відрізках траси Н-18 вже розпочався ремонт, запевняють в службі автомобільних доріг. Незабаром лататимуть ями і на ділянці між Івано-Франківськом і Тисменицею.
Роботи по ділянці Івано-Франківськ-Тисмениця Зараз підприємство, яке виграло в тендері, готує машину, струменеву машину, і я думаю, що вони на слідуючий тиждень мають виїхати на роботу. Можливо, ще навіть цього тижня. Ми передбачаємо на цю дорогу на цей рік приблизно понад 7 мільйонів гривень. Це з урахуванням того, що це є роботи експлуатаційного утримання, поточного дрібного ремонту, а також зимового утримання.
Тим часом на скандальній дорозі розпочали весняне обстеження правоохоронці, каже речник патрульної поліції Микола Гурак. Перевіряють, зокрема, стан покриття та розмітку. Не виключено, додає, що складуть протоколи за неналежне утримання шляху.